Оцю плащаницю ми придбали у магазині церковних речей «Трикірій», який знаходиться у місті Луцьку. Дуже ми задоволені цією покупкою і бажаємо ще одну замовити до іншої церкви також. Ось так, вона на велюрі, на оксамиті, вишита золотистими нитками. Це так, гармонія хороша досить така. Так, також ми вже в цьому магазині і замовляли саму гробницю під плащаницю, звичайно, і теж задоволені. Гробниця в нас аж там зараз знаходиться, але її доступ не дуже хороший. Ось. Дякуємо виробникам і бажаємо їм успішної праці.